І всім привіт! Сьогодні я бавлюсь зомбі проти рослин. І я так розумію, ось це рослинка. Сюди не було. А, так. Так, і я здивувався, коли я ще не включив камеру, я побачив не, не монети, а сонечка. Чогось. Чого, чого не монетки? Добре, а, ага, має долетіти, давай долети. Ура. Чи можна і так? А, можна і так. І ще раз треба збирати так. Ага. Да, так грати. Ага. Так, щоб було видно і мене, і телефон. Так. Ага. Купимо на нову. Давай, давай, давай. сто двадцять п'ять, я думаю, достатньо, щоб купити ось це. Так, достатньо. На наступну серію наступний рівень. Уже кінець буде. Ага, мені випало ось це. А, я забув вам сказати, що чому мені випало ось це. Тому що вже один родич в мене вграв ту гру, а я ще ні. Та й тому і цей родич сказав мені, е, пограй в цю гру. Так, монети мені випали. Ого, вже дві тисячі триста монет. Це дуже багато. Дуже так, переходимо. Реклама? Не виключай камеру. Ого. Реклама теж дуже класна. Я таке буду знімати на своєму каналі. Тільки з інший. На п'ятий. О, дивіться. Стоп. Уявимо, що це зомбі. Все, виключаємо рекламу. І йдемо далі. Так, я. Ага, вже от, е, родич пройшов другий рівень, на третій ще немає грошки. Так, проходимо другий рівень. Що стоїмо? Я скоро. Скоро. Проходимо другий рівень, далі і третій, далі четвертий. Ну, напевно, до п'ятого сьогодні дійдемо, як мені зайде. Ага, тут зомбі. Ого. Я думав, завжди в одному ряді буде. Так, ага. Це що? Це що? Це соняшник. А вони якось нападають?
Він сонце дає? А, то будемо ставити його по ряду, напевно. Буду ставити я, напевно, горохостріла на четвертому ряду. То я так розумію, вони не стріляють і їх можна легко з'їсти. А що, я зразу майже все розумію. Так. П'ятдесятка. Я так легко все накоплю. Справді ті соняшники, я думаю, що не допоможуть, але вони допомагають. Ставлю. А! Зараз моєму горохострілові не повезе. Ставлю ось так вперед. О, дивіться, яка в мене класна закулінарність. Я туди поставив, але тепер я знаю, як це буде. Якщо я встигну до кінця зробити файний ряд, то все вийде. О, скільки сонця, в мене все лагає. Оба. Іде е, хвилини і секунди. Ідуть?
Угу.
Все, я майже встиг, може і не встиг. Давайте соняшники вже не садимо. Давай. Ну, давайте вже посередині соняшник поставимо. Ось так. <clears throat> О, все, є. Господи, скільки сонця, я не встигаю їх забрати. Сюди. Ось така у мене закономірність, ще один хотів поставити. Не встиг. Ну, а далі говорили реклама. Тоже про зомбі. Нічия поки що. Я ще не так і розігрався в ту гру. Дай горіх. Там буде. А що там? А що там? Там не було, там, там якийсь кіберзомбі. Чи як то назвати?
Давайте третій рівень на, на другій частині і пройдемо четвертий і п'ятий. О, така сама буде класна закономірність. Сюди. А, а вишня є якась. Це ж чим вона так стріляє? Добре. Куплю вишню. Подивимося, чим вона стріляє. Тримай. Все буду знати, вона вибухає. Я не думав, що вона вибухає. Зомбі йде! Вишню, вишню. Я вишню, що не розблоковане. Короче, не знаю, як я виграю. Хтось треба вигравати. Він прорвав! Він прорвав. А, все. На все. Капець мені. Не зійде. Може, ще хтось вижив, може, там є якась. Та все, я програв. Це як розуміти? Це як можна було розуміти? А, типу не можна по. А, все, зону косалок нема. Шкода. Щоб вони б були б безкінечні, то я би не старався нічим. Я би тупо з- з- дивився в екран. Я би став би перше місце. Ну, кожен так би став би. Е, я в кінці ту вибухівку, а він щось без. Ну добре, я думаю. Давайте на всякий випадок ще один поставлю, а то, а то що знати? А, не прорвав захист. Так, давайте, скоро виграємо і вже будемо закінчувати, бо це довго вже знімаємо. Ну, а в другій частині не знаю, як це все то буде. Е, подивимося.
Давайте третій. Ну і добуваємо до останнього. Вже так прикрашу. Буде нормально. Ну, ну, ну. А що з ними падають плюс? Все, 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 все. Ну все. Все, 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 все. Я вже виграв. Якби я. Ще й туди йде зонокосилка. Все, все нормально. Ну дай красоти. <clears throat> І посерединці. Не ламай, будь ласка. Ото ти з- Нам випав. А, це нам випаде горіх. Кому сподобалось відео, до оператору вже руки. Всім па-па-па-па. Я? Давай я нажму. А!